Щодня біля захопленого управління пенсійного фонду, розказує херсонка Валентина, збирається чимало людей, щоб оформити російську виплату в 10 тисяч рублів. Дехто з цих людей, за словами жінки, вимушений це робити, бо залишився без джерела доходу. Хоч уряд і не припиняв виплачувати пенсії тим, хто залишився на окупованій території, але скористатися цими виплатами через заблоковану Росією банківську систему і зв'язок люди не можуть.
Зараз пенсіонери, які отримували виплату через Укрпошту, отримують ці ж гроші тепер вже від окупантів у тих же відділеннях. Щоправда, дані якісь в них неоперативні і доводиться довго відшукувати себе у базах. У селах, де пенсії носили поштарки, так і продовжуються. Ті ж поштарки носять тільки вже рублі. Моїм батькам, наприклад, люди беруть, бо інших доходів не мають і намагаються швидко їх обміняти на гривню.
Працівники бюджетної сфери та чиновники, які залишаються на Херсонщині, отримують дві третини своєї зарплатні. Серед них є й такі, хто паралельно співпрацює з окупаційною владою, каже тимчасова виконувачка обов'язків міського голови Галина Лугова. Якщо з освітянами, які підтримали "руський мир", знайдено механізм не виплачувати заробітну плату, то з комунальними підприємствами це вирішити складніше, говорить Галина Лугова.
Зарплатню вони отримують. Справа в тому, що у нас кожне комунальне підприємство – це окрема юридична структура. Розумієте, вона сама несе відповідальність за фінансування. Бюджетом приймається, який затверджується в кінці року, вся складова, і вони потім користуються цими коштами, нараховують собі зарплату.
3 місяці медичний персонал отримував заробітну плату і українську, і російську. Цього місяця від Національної служби здоров'я України виплат не буде, розказує лікар Херсонської обласної лікарні Максим Овчар, який перебуває на підконтрольній Україні території.
На червень, липень і серпень зарплата і інші обов'язкові виплати були здійснені в повному обсязі наші українські, але окрім цього росіяни також грошову допомогу, як вони називають в лапках, готівкою виплатили працівникам як заробітну платню.
За словами політолога Володимира Молчанова, влада має розглядати кожен випадок в усіх сферах і припинити сплачувати тим, хто ніби на простої, а насправді працює на окупаційну владу.
Бюджет Херсонський міський так напівпустий. Витрачати його дистанційно навряд чи хтось буде на якийсь благоустрій. Продовжують витрачати саме в гривні на, наприклад, роботу тролейбусного парку. Тому тут теж не можна однозначно поки що казати, що там хтось отримує чи всі отримують зарплату від окупантів, або треба розуміти, що у окупантів як такого бюджету не існує.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.